Короче, все ж таки вирішила їхати додому. Ну тут невеликий пакет і рюкзак. Но мене мучає, що мокро, дивіться як. Мокро, блін, тільки деякі місця. Мені аби доїхати до, ну, того вугла, до Михайлівської один. Це квартал. А там уже така дорога, що не буде слизько. Це просто тут, де плити, тут слизько, зараз буду переїжджати. Я, блін, шок, як мені переїхати, мать моя родная. Боже, мокро, слизько. Як мені доїхати, блін, це треба навіть ноги не, не піднімати, то може якось проїду. Блін, як слизько, блін, так боюсь. Якщо я хоч чуть-чуть шагну не так, просто ви зрозуміли, а, можна впасти. Щас мені доїхати треба, розумієте? До, я і так вибираю дуже таку дорогу е, суху. Так, так, ще буде класна дорога. Не буду вже це. Ще такий пакет. Все. Супер. Просто супер. Щас я швиденько буду там, де мені треба бути. А куди я їду, я ж сказала, вже додому їду. Нема смисла, я краще висплюсь. У мене дуже такий, я ж планувала день, должен бути хороший. Що машина якась їде? Зараз покажу. Поїхала. Короче, повинен бути день хороший. Я планую день. Тут люди думають, сидять, там сиділи, мультика, воно дурно. Їде вночі. Мене навіть не видно, мабуть. Ай, Боже. Тут вже трошки видно стало. Це за того, що немає фонарів там. Блін. Мені аби доїхати до одного місця. Там ще шурувати десять хвилин. До, до хати, як кажуть. До хати, додому, до додому, до хати. Швидко я їду. Я вам так скажу. Це швидко, вважається. Хоча ні, це дуже повільно. Блін. Зараз я вам покажу. Бачите, як тут? Ті ступеньки одні з'їжджаю. Приїхати треба.
Тут уже краще мене видно. Блін, там вже буде темно. Ще такий пакет. Надо світити під ноги. Ого, плити поломані. Господи. Це кошмар просто. Кошмар. Нащо я пішла серед ночі сюди, блін? Якесь дурне. Когось шукать на свою голову. Якесь сочувствие проявлять. Кому, для чого? Поговорити мені потрібно було з людиною. Розумієте? Так, переїжджаю дорогу. Фух. Блін, як тут слизько. Там все одно не буде слизько. Я не знаю, як там записуються всі ноги. Ах, Господи. Фу. Чесно кажучи, нема доща. Пів четвертої. Ой, в чотири тридцять п'ять ранку майже. Я вже хотіла кави випити, поїхати до тебе. Но потім я подумала, блін, яка кава? Кава буде ввечері. Я чесно кажу, я буду до п'ятнадцяти нуль нуль спати. Це просто кошмар. Ну, а що робити? Коротше, викликала таксі в Михайлівську, це було вдало. Зустрілась з подругою, спілкувалися. Викликала таксі, поїхала додому, потім зразу я час вдома побула. Навіщо я сюди опять на цю Михайлівську приперлася з двома парами роликів? Це я зараз дуже швидко поїду. Швидко. Машин немає. Я зараз паду. Я зараз паду.
Підстелити, може, є що, но я зараз не можу підстелити. Я, мабуть, буду е, перевзуватися так просто. Так просто перезуватися. Мабуть, буду так просто перезуватися. Боже, як мені погано. Мать моя одна. Я ще трохи випила, блін, сьогодні ввечері була. І мені так пить хочеться, я п'ю, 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 у мене ось напіток. А це перезуваюся. Я не знаю, що робити. А, тут воно. Так, колеса всі работають. М, Ну, як в смысле? Мене цікавлять передні і задні. Носки. Роздіть, Боже. Короче. Одне перезула, а друге перезую. Друге теж. Друге теж без лавочки можу. Це вже така хватка за вісім років. Не звертайте уваги, всім гарного, чудового а, часу доби е, і на добраніч. Пока.